Працівники ДБР повідомили про підозру колишньому директору філії «Костопільське лісове господарство» держпідприємства «Ліси України» у незаконному збагаченні. Загальна вартість незаконного набутого майна становить понад 44 мільйони гривень. Так, у ході слідчих дій за місцем проживання підозрюваного виявлено та вилучено готівкові кошти – понад 650 тисяч доларів США, 500 тисяч гривень та понад 480 тисяч євро. Щоб легалізувати ці активи, він надав документи про нібито передачу йому коштів на відповідальне зберігання громадянином України. Однак слідство встановило, що ця особа з 2022 року не перебуває на території України, не має підтверджених доходів, а також не має жодних зв'язків із підозрюваним. Крім того, у 2022 році фігурант придбав новий автомобіль «Mercedes-Benz» вартістю 4,7 мільйона гривень, на який оформив фіктивний договір дарування, оскільки його доходи та доходи його родини були недостатніми для такої покупки. Згідно з документом, гроші йому нібито подарувала мати, пенсіонерка 1940 року народження. Мало того, мати отримує тільки пенсію, а ще й оформила субсидію. Також колишній керівник вніс до декларації неправдиву інформацію про подарунок у 4 мільйона гривень, не задекларував залишки доходів на банківських рахунках, готівку та неправдиво вказав джерело походження активів, отриманих нібито за договором зберігання. Йому повідомлено про підозру у незаконному збагаченні та внесенні завідомо недостовірних відомостей до декларації. Санкції статей передбачають позбавлення волі на строк до 10 років. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу.